Вітання всім! Продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України на АМ каналі. Поїхали! Що стосується знаків сервісу, то вони недостатньо легкі, нічого складного тут ми не побачимо. Оскільки знаки сервісу ніякого навантаження щодо водія не несуть в плані, там, скажімо, якихось заборон, обмежень чи встановлення певних режимів руху, ні, нічого такого нема. Знаки сервісу всього лише інформують про розміщення тих чи інших об'єктів по ходу руху чи десь безпосередньо від дороги у безпосередній близькості від неї. У останньому випадку, коли треба уточнити відстань, по прямій, скажімо, знаходиться якийсь об'єкт, це може бути уточнено або ось такою цифрою на самому знаку, або, уявіть, під низом подібна табличка може застосовуватися. Якщо трошки в стороні від дороги, то ось такого плану інформація, знову ж таки, чи на самому знаку, чи на додатковій табличці під ним може вказуватися. 6.1. Пункт першої медичної допомоги, 6.2. Лікарня. Чим відрізняються між собою ці знаки? У випадку із знаком 6.1 щось, так би мовити, полегшене. Зокрема, це може бути навіть сільський якийсь фельдшерсько-акушерський пункт. У випадку із знаком 6.2 маємо справу з повноцінною лікарнею із стаціонаром, хірургічним і реанімаційним відділенням. 6.3. Телефон для виклику аварійної служби. Ну, інше питання, чи залишилися ці телефони взагалі і наскільки вони актуальні на сьогоднішній день, коли у кожного є принаймні один мобільний телефон. Але тим не менше, суть цього знаку полягає в тому, що раптом, скажімо, телефон розрядився, нема зв'язку, і ось є такий телефон, щось там сталося на дорозі, то ним можна скористатися, але лише для виклику аварійної служби. 101, скажімо, пожежна, 102 поліція, 103 швидка допомога. Інші стаціонарні телефони, на них за допомогою цього телефону телефонувати не зможемо. 6.4. Вогнегасник. Вказує про місце розміщення вогнегасника. Характерно це для автозаправних станцій, біля супермаркетів всіляких теж можуть обладнуватися такі куточки протипожежної безпеки. І якраз знак інформує про розміщення вогнегасника, в разі чого можна скористатися.
6.5 пункт технічного обслуговування, або, як ми частіше називаємо, станція техобслуговування або СТО. От цей знак інформує про її наявність розміщення. 6.6 пункт миття автомобілів, кому потрібно, ось інформація. 6.7 серія знаків, які інформують про наявність автозаправної станції. Колір символів, зображених на знаках, відповідає таким видам палива на автозаправній станції: чорний бензин та дизельне паливо, блакитний газ. Ось бачимо, якщо чорна колоночка символ, то мається на увазі, що на даній заправці пропонують тільки традиційні види палива, бензин, дизель. Якщо газ, то блакитна колоночка символ використовується. Але бувають на сьогоднішній день заправки не рідкість, коли декілька видів палива пропонують. Зокрема, в даному випадку будуть і традиційні види палива, і також є можливість заправитися газом. Крім того, нещодавно з'явилися іще і знаки, які повідомляють про можливість підзарядити електромобіль. Вони так і називаються електрозарядні станції, зарядка для електромобілів, колір зображеного на знаку символа зелений. Тобто, побачивши ось такий знак, якщо хтось раптом рухається на електромобілі, ось в цьому місці є можливість його підзарядити. Якщо автозаправна станція пропонує не тільки підзарядку електромобілів, але, скажімо, при цьому ще й традиційні види палива, бензин, дизель, або ж газ, або всі види послуг пропонує, і традиційні види палива, і газ, і, можливо, підзарядити електромобіль, тоді ось такий комбінований знак може використовуватися. 6.8. Телефон загального користування, або ще, як його називали, таксофон. Ну, знову ж таки, наскільки він актуальний, інше питання, але якщо раптом десь вони там збереглися і в працюючому стані раптом розрядився наш телефон, і раптом іще у вашого абонента, з ким вам потрібно зв'язатися, зберігся стаціонарний телефон, ну, в такому випадку можна якось спробувати зв'язатися. 6.9 пункт довідкової служби з того ж самого розряду, що по суті втратив свою чинність, і знак, і такі пункти, якщо вони ще десь збереглися. Але якщо зберігся, то, мабуть, це мається на увазі якийсь типу комп'ютер встановлено з пошуковою системою, і в разі необхідності можна там пошукати якусь потрібну нам довідкову інформацію, скажімо, маршрут руху до того чи іншого об'єкту, адресу якоїсь установи, організації і так далі. 6.10 дорожня станція патрульної поліції, те, що раніше позначалося абревіатурою ДАІ.
На сьогоднішній день це правильно називається дорожня станція патрульної поліції. Ось приклад застосування такого знаку. Як бачимо, на практиці часто із обмеженням швидкості руху. Ну і ще на практиці може бути, якщо поліцейська ось ця патрульна станція поєднана із військовим блокпостом, тоді може ще додатково застосовуватися знак із надписом «Стоп-контроль». І тоді проїзд повз цей блокпост без обов'язкової зупинки буде заборонений. Тобто дивіться не тільки на цей знак, а ще й на додаткові, в тому числі заборонні знаки, які паралельно встановлюються. 6.11 туалет, 6.12 питна вода. Ну тут, мабуть, коментувати нічого не потрібно. Зазначимо лише, що туалет часто використовується цей знак у поєднанні із автозаправними станціями. Як правило, такі автозаправні станції мають і невеличкий магазин там, і можна перекусити, щось купити, якісь і автотовари, і скористатися серед іншого і туалетом. 6.13, 6.14 ресторан або їдальня і 6.14 кафе. Теж достатньо часто, як я вже сказав, на автозаправних станціях є ось ці пункти, так би мовити, громадського харчування, де можна заодно і перекусити. 6.15 місце відпочинку на заміських дорогах державного значення, коли водій достатньо довго перебуває за кермом, і в нього виникає необхідність трошки перепочити, можуть облаштовуватися ось такі місця для відпочинку, як на картинці нам у якості прикладу показано, мовляв, ось тут ліворуч від дороги спеціально обладнане місце для відпочинку, та ще є і естакада, на якій у разі необхідності можна оглянути автомобіль, раптом якісь там у нього поломки, несправності з'явилися. 6.16 готель або мотель. А якщо ніч застала, скажімо, в дорозі і не хочеться у автомобілі якось там горбатитись, ночувати, то можна, в принципі, скористатися цим готелем або мотелем. 6.17 туристична база, очевидно, в першу чергу для тих, хто на відпочинку, можна заїхати, спитати, поцікавитися, що вони пропонують, яку там серед іншого, можливо, і культурну програму пропонує ця туристична база.
6.18 кемпінг або, іншими словами, табір автотуристів. Наскільки я знаю, в Європі достатньо популярний такий вид відпочинку, щось середнє між диким відпочинком і цивілізованим відпочинком. Тобто, з одного боку, начебто не зовсім і дикунами, але з іншого боку є можливість зекономити, не знімати там апартаменти якісь, номери, а у такому полегшеному варіанті провести свій відпочинок. В Україні цей вид послуг тільки, можна сказати, зароджується, тільки починає розвиватися, і ще не завжди у цих кемпінгах може бути достатньо необхідного комфорту, але тим не менше. Різні можуть бути варіанти, скажімо, зазвичай надається можливість поставити палатку для бажаючих, поставити у відведеному місці, у кого є автотрейлер, і в ньому проживати, ночувати. А також може бути надана можливість зняти якийсь такий літній будиночок, дерев'яний зазвичай, і у ньому якось перебути. Ось це мається на увазі кемпінг. Якщо у цьому місці спеціально відокремлене місце для стоянки причепів, скажімо, хочуть, щоб причепи звичайні або причепи ось такі автотрейлери ставили десь там у рядочок у спеціально відведеному місці, тоді може застосовуватися спеціальний знак щодо позначення цього місця. 6.20 комбінує в собі і сам кемпінг, і в одному ж місці буде і місце стоянки причепів у кемпінгу. 6.21 пляж або басейн, охолодитися можна, 6.22 визначні місця якісь, і 6.23 шиномонтаж. Скажімо, пробили колесо, там чи підспустило, чи просто для профілактики перевірити тиск повітря у шинах. От знак інформує про розміщення саме цього пункту шиномонтажу. Ну, як і було обіцяно, нічого складного в знаках сервісу нема. Але, тим не менше, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, поширюйте посилання на дане відео, ну і чекайте наступних відеоуроків. Ще обов'язково побачимось.